Всім привіт! Купила ось таку універсальну мазь української компанії New Life. В склад цієї мазі входить цілий комплекс екстрактів та олій, які дають лікувальний і профілактичний ефект. Ця мазь покращує кровообіг, зменшує запалення і біль у суглобах, м'язах і зв'язках, прискорює відновлення пошкоджених тканин, коли травми, знімає втому, зменшує набряки ніг і нічні судоми м'язів. Ще можна використовувати як зволоження для шкіри очей, шкіри навколо очей. Я мажу цією мазю лікті і ногу після вилікуваної п'яточної шпори. Шпору стерла, а біль невеличка турбує. Тому намазую універсальною мазю і ефект супер. Раджу, оберіть українське, тим паче, що воно дієве і ефективне. А всім бажаю здоров'я, миру і добра. До побачення!